Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер 11090 про підвищення акцизів, ухвалений Верховною Радою у грудні 2024 року. Згідно з приблизними підрахунками, цьогоріч пачка цигарок коштуватиме від 127 гривень, а 2028 року вже більше 170 гривень. Цьогоріч зростання акцизу, як запевняють чиновники, додатково принесе державному бюджету більше 127 більше 27 мільярдів гривень. Цю тему обговорюємо далі із Дмитром Купирою, виконавчим директором громадської організації «Центр громадянського представництва «Життя». Пане Дмитре, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Так, і пане Дмитре, давайте розпочнемо нашу розмову із теми щодо надходжень до бюджету. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи справді підняття акцизу на тютюнові вироби є дієвим методом для того, аби наповнювати українську скарбницю, котра безумовно потребує додаткових фінансових надходжень?
Підвищення акцизів на тютюнові вироби є доведеним ефективним інструментом зниження епідемії споживання тютюнових виробів, перш за все серед дітей та молоді, а також наповнення, принаймні на цьому етапі рівня поширеності епідемії вживання тютюну, також наповнення державного бюджету. За минулий 2024 рік надходження від акцизів на тютюнові вироби від того, що держава Україна вела ефективну політику підвищення акцизів, зросло на 20% і досягнуло 96,6 мільярдів гривень надходження до держбюджету. Роком перед тим, у 2023-му, зростання склало десь 36% і досягло 80 мільярдів, тобто мали 80, 96,6, в цьому році, відповідно, чекаємо більше. Але треба розуміти от ще що кожного дня українці витрачають на тютюнові вироби півмільярда гривень, а за рік українці витрачають на тютюнові вироби 300 мільярдів гривень. Уявіть, якщо б ці кошти витрачати на розумні витрати, там підтримка армії, я не знаю, відбудова, освіта, ще щось. Тобто 300 мільярдів люди легко віддають на шкідливий наркотичний продукт. Тому підвищення акцизів – це точно ефективний інструмент, з однієї сторони, залучити кошти в час великої війни до бюджету, а з іншої сторони, захистити дітей та молодь від початку куріння.
Пане Дмитре, але дивіться, є ті люди, котрі навряд чи будуть готові відмовитися від куріння, і яких, власне, не так багато фінансових коштів, щоб придбати оті цигарки, котрі вважаються, умовно кажучи, так, якісними. Чи не збільшиться, на вашу думку, потік контрабанди, так, контрафактних цигарок на українські ринки?
Політика багаторічна підвищення акцизів перше показує, що надходження до бюджету зростають. Тобто, якщо наша ціль одна з це надходження до бюджету, то там ми просто відкидаємо той пункт, ми бачимо, що надходження зростають, і про які я вам казав, це 80 мільярдів, це 96 мільярдів, тобто тут все ми маємо порядок. З тим, чи зміниться якийсь фактор нелегальної торгівлі, це напряму залежить від правоохоронної системи. Якщо правоохоронці виконують свою роботу, то масово торгувати нелегальними тютюновими виробами неможливо, тому що виробництво тютюнових виробів – це високотехнологічний процес. У вас має бути спеціальне обладнання, яке в воєнторзі чи там в супермаркеті не купиш. Воно має бути ліцензовано якось завести. Так само сировина. Сировину ви не можете, якщо у вас навіть десь там на базарі продається там кілька кілограм самосаду, це зовсім не ті масштаби. Це треба тонни, тонни сировини, яка має бути завезена. Тобто, якщо якісь факти нелегальної торгівлі ми маємо, це виключно через те, що ті, хто має контролювати, щоб нелегальної торгівлі тютюновими виробами не відбувалося, на жаль, з різних причин не роблять свою роботу. Але, скажімо так, для надходжень до бюджету ризиків від підвищення акцизів немає, тому що надходження зростають, але має бути увага правоохоронної системи до того, аби не допускати нелегальну торгівлю, тому що, звісно, спокуса у недобросовісних суб'єктів господарювання чи просто злочинців, вона, звісно, є.
А на підписі у президента цей закон лежав із грудня минулого року. Чому, власне, так довго Володимир Зеленський його не підписував і як це вплинуло, це от затягування, чи, можливо, не на часі, чи часу не було в принципі, щоб підписати цей закон на оті от надходження до бюджету, задля яких, власне, Верховна Рада і проголосувала за підняття акцизу?
Дуже хороше питання. Звісно, я не можу сказати, не маю інформації, власне, чому безпосередньо президент не робив цього, не ставив цей підпис з грудня, тобто це вже понад 100 днів він не підписував його. І закон мав почати працювати з 1 січня 2025 року, а почав працювати тільки з 25 березня, тобто від сьогодні він набрав чинності цей закон. Моє єдине може бути припущення, що це приклад втручання тютюнових компаній, тому що це підвищення не подобається тютюновим компаніям, тому що вони розуміють, що частина споживачів, розуміючи, що зростає ціна тютюнових виробів, відмовиться від вживання. Також частина споживачів не почне вживати тютюнові вироби, розуміючи, що це безглузда витрата понад 100 гривень на пачку там тютюнових виробів, які ще й шкоду тобі завдадуть.
І, звісно, виходить, вони здійснювали якийсь вплив, якесь втручання в те, аби завадити от підписанню і прийняттю таких рішень. Більше того, навіть підписаний закон, на жаль, містить деяку преференцію, яка складає 25% на тютюнові вироби для нагрівання. Вони в Україні продаються під там брендами різних компаній. Це там для прикладу як IQOS, Glo, Ploom. Тобто для цієї продукції в цьому законі була, на жаль, закладена преференція 25%, що, звісно, свідчитиме про недоотримання бюджету за нашими розрахунками щонайменше 3 мільярди на рік. І також це призведе до передчасних смертей, тому що молодь будуть залучати до вживання тютюну, а тютюн в будь-якому вигляді є токсичним для життя і здоров'я людини, і це призведе до передчасної смертності, на жаль. І сподіваюся, що в майбутньому парламент виправить цю преференцію, тому що вона не є несправедливою ні по відношенню до молоді, чиє здоров'я віддається, ні по відношенню до бюджету.
Пане Дмитре, ви сказали про те, що вироби електронного нагрівання, власне, тільки 25% на них підніметься акциз. Я правильно зрозуміла? Давайте трішки детальніше поговоримо про цю тему. Чи входять повноцінно до переліки, так, ті тютюнові вироби, ті вироби для куріння, на які піднімуть акциз, так, чи підходять сюди оці от електронки, які так полюбляють там підлітки?
Ну, розділимо. Значить, на сигарети підвищується акциз, і в кінці цього графіка, як ухваленого закону, передбачається, що сигарети досягнуть ставки 90 євро на тисячу сигарет. Це мінімальна ставка, яку Україна взяла зобов'язання досягнути по євроінтеграції до ЄС. Водночас на оці тютюнові вироби для нагрівання ставка буде становити лише 72 євро, що на 25% менше від сигарет. Тобто вони будуть мати таку преференцію. Якщо ж говорити про рідини до електронних сигарет, то тут навпаки можна похвалити ухвалений закон, тому що ставка акцизу по цій продукції зростає з 3 тисяч гривень до 10 тисяч гривень за 1 літр. Водночас, якщо говорити про електронні сигарети, якими переважно користуються діти, навіть не молодь, а саме діти, то я думаю, що правильним рішенням держави взагалі було б заборонити цю продукцію, бо, кажу, вона по суті вона має функцію дитячих сигарет.
Зрозуміло. І от тут далі ми говоримо про те, чи справді зараз на ринку так відбувається сталий перехід зі звичайних тютюнових виробів, тобто тих от звичних для нас сигарет, на вироби електронного нагрівання. Так? Чи витісняють вони вже вироби з тютюну з ринку?
Тютюнові вироби для нагрівання з 2017 року по теперішній час фактично Захопили 25% ринку тютюнових виробів. Тобто, якщо 10 років тому, майже 10 років тому, сигарети становили понад 95% всіх тютюнових виробів, то зараз вони становлять десь 75% і, власне, от близько чверті займають тютюнові вироби для нагрівання. Проте ми спостерігаємо стагнацію цієї частки, тобто вона перестала активно зростати. Водночас, якщо от ви почули, тобто, що можна говорити, що загалом десь близько 25% серед всіх споживачів тютюнових виробів займають тютюнові вироби для нагрівання, водночас для молоді 18-29 років, для них тютюнові вироби для нагрівання становлять 45%, вони споживають їх, і це може свідчити, що тютюнові вироби для нагрівання використовуються не для переходу з сигарет на тютюнові вироби для нагрівання, а для залучення нових споживачів серед дітей та молоді до вживання тютюнових виробів. Тобто не діди з 30-річним стажем куріння переходять на тютюнові вироби для нагрівання. Молоді хлопці і дівчата, які ніколи б не почали курити, починають своє там життя залежності від тютюну, від тютюнових виробів для нагрівання. Це не вибір для переходу, це виріб, який створили тютюнові компанії, щоб залучати нових дівчаток та хлопців до того, щоб вони були все життя залежними від тютюну і до кінця життя відносили свої гроші і втрачали своє здоров'я тютюновій індустрії.
Так, ну звісно, тому що ці електронні вироби, так, вони мають яскравий зазвичай дизайн, мають оці от рідини, які туди заливаються, мають досить приємний запах, так, немає звичного, як від звичайної сигарети, оцього от яскраво вираженого запаху, і, напевно, за рахунок цього діти все частіше беруть до рук ці електронки.
Ну, якщо ми говоримо про тютюнові вироби для нагрівання, там рідин нема, там саме тютюновий виріб, просто що він, ну, принаймні, як виробники декларують, що він не підпалюється, а нагрівається, але дійсно там відрізняється, скажімо, навіть законодавство чинне відрізняється, тому що, наприклад, ароматизовані сигарети і електронні сигарети заборонені, а тютюнові вироби для нагрівання не заборонені, ароматизовані. І, звісно, зараз тютюнові компанії мають таку преференцію, і це їм дає додаткову можливість залучати нових споживачів. І тут якраз в парламенті для рішення цієї проблеми зареєстрований законопроект 12091, який передбачає заборону ароматизованих тютюнових виробів для нагрівання, в тому числі запровадження там комбінованої медичного попередження, щоби споживачі всіх тютюнових виробів мали інформацію, що в них в руках отрута, що в них в руках шкідлива продукція, яка, ну, не тільки гроші в них забрала, а ще й забере здоров'я.
Пане Дмитре, у всьому світі, тим не менш, знижується кількість дорослих людей, які вживають тютюн, тобто курять цигарки, використовують електронні прилади або ж, наприклад, нюхають його або жують. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на 2022 рік їх було більше 1 мільярда. Тобто виходить, що тютюн вживає кожен п'ятий дорослий у порівнянні з кожним третім у 2000 році. Лідерами споживання є Південно-Східна Азія, там більше 26% населення, та Європа більше 25%. Незважаючи на тенденцію до зниження рівня куріння, у Всесвітній організації охорони здоров'я попереджають, що смертність від його наслідків ще довгі роки залишатиметься високою. Щороку від тютюну помирає понад 8 мільйонів осіб, у тому числі більше мільйона – це жертви пасивного куріння. І от яка на сьогодні статистика в Україні і у порівнянні з іншими ризиками, наскільки цигарки є загрозливими для життя та здоров'я людини?
Якщо говорити про ту частину України, яка під захистом Збройних сил, де немає окупанта, то тютюн, на жаль, є одним із ключових причин смертності серед населення в Україні. Щороку тютюн в Україні забирає близько 100 тисяч людей від хвороб, спричинених його вживанням, а до таких хвороб, крім класичної онкології, де тютюн становить 25% всієї онкології спричинені вживанням тютюну. Але також це інсульт і інфаркт, на які взагалі інсульт та ці серцево-судинні захворювання.
Ішемічні хвороби серця.
Так, вони забирають 2/3 всіх смертей в працездатному віці. Вони фактично спричинені оцими серцево-судинними захворюваннями, і, звісно, тютюн там є лідер. І такий, знаєте, останній доказ, який хочу запропонувати, який я почув від Елли Лібанової, це директор Інституту демографії Національної академії наук. Вона каже, що вони розрахували, що 20-річні хлопці, яким зараз 20 років, поза часом війни, тобто це ще до того, як почалися велика війна, 42% 20-річних чоловіків в Україні не доживає до 65 років. Це поза війною. Серед дівчат така ситуація складається тільки 17%. А власне, якщо ми подивимося на епідемію вживання тютюну, то 40% чоловіків вживають тютюнові вироби і менше 15% жінок вживають тютюнові вироби. Тобто вживання тютюну – це серйозна загроза для демографічного відновлення України, і дійсно Україні варто зробити все можливе для того, аби українські діти та молодь не починали курити, аби їхнє життя було вільне від тютюнових та нікотинових виробів. І хочу сказати, що дуже швидко ми зможемо побачити взагалі покоління вільних від тютюну та нікотину.
Більше того, я хочу сказати, що у світі ще за нашого життя будуть країни, зокрема це Нова Зеландія, Австрія, Канада, Австралія, Канада, там країни Скандинавії, які повністю в них припиниться епідемія вживання тютюну, тобто вплоть до заборони реалізації цієї продукції. І тільки питання до України: ми будемо в авангарді тих країн, які захистять своє населення від шкоди тютюну, чи ми будемо десь пізніше і, на жаль, більше наших людей втратить здоров'я і життя внаслідок цієї шкідливої непотрібної продукції. Але хочу сказати, що наразі Україна є однією з тих країн, яка добре рухається в напрямку захисту населення від шкоди тютюну та нікотину, але і от таке послідовне прийняття кроків на підвищення акцизів, ліквідація реклами, ліквідація ароматизованих тютюнових виробів, вона створює такі умови для того, аби діти та молодь не починали курити, і це є нашою ціллю, щоб наступне покоління було вільне від тютюну та нікотину. Це можливо зробити суспільними зусиллями, зусиллями влади, бо дитина народжується як табула раса, і тільки суспільство дає, що вона буде, як вона буде витрачати свій час, чи вона буде отримувати освіту, заробляти, платити податки, наживати добробут для своєї сім'ї, чи вона його витратить на тютюн в молоді роки, а в дорослі роки буде витрачати гроші на лікування вже. От, власне, треба, щоб українці обрали цей здоровий для себе шлях. Ну, перш за все, про дітей та молодь йдеться.
Пане Дмитре, якщо ми говоримо про пропагування здорового способу життя, підняття акцизів, так, знищення, зменшення реклами у публічному просторі щодо вживання тютюнових виробів, це добре. Скажіть, будь ласка, але тим не менше, чи є в державі програма пропаганди здорового способу життя, яка би спонукала дітей до того, щоб не брати цигарку до рук, щоб займатися спортом? Наскільки це зараз є дієвим, чи воно є, і якщо немає, то яким воно мало би бути?
Ви знаєте, нещодавно в Україні була ухвалена стратегія демографічного відновлення, і вона в тому числі передбачає довголіття, яка, ну, і там є заходи щодо інформування. Також держава має деякі програми, там як програма «Спорт для всіх», інші. Говорити, наскільки вони, ну, скажімо так, нехай ті, хто реалізовують ці програми, самі дадуть відповідь, наскільки вони ефективні. Водночас, що я хочу сказати і донести, що який інструмент в держави є. В держави є інструмент, це законотворчий і контролю. І, власне, бо, знаєте, от нещодавно представник однієї з тютюнових компаній сказав, що вони планують вкласти в залучення нових споживачів тютюну в Україні 9 мільйонів доларів.
От уявляєте, тобто вони готові інвестувати в те, щоб українці довічно були споживачами. І ми пропонуємо, щоб держава діяла таким чином, щоб тютюнові компанії не могли вкладати гроші в залучення нових споживачів в Україні. Так само це має стосуватися алкогольної продукції, здорового харчування, щоби ті, хто просувають продукцію, яка завідомо шкодить для здоров'я, вони мали менше інструментів, а ті, хто просуває, ну, і таким чином суспільство матиме змогу обрати здорові продукти, відмовитися від вживання тютюну, зменшити вживання алкоголю. Це буде допомагати, тому що державним програмам дуже складно конкурувати з 9 мільйонами, які тільки за рік планує одна з тютюнових. Це тільки одна з тютюнових компаній хоче залити такою кількістю грошей, щоб залучити нових споживачів. Я переконаний, що в бюджеті на України не скоро з'являться кошти, щоб конкурувати з такими комерційними грішми. Але що може держава зробити? Не допустити таку рекламу шкідливої тютюнової продукції до того, щоб українські діти, українська молодь це бачили, а навпаки, щоб вони бачили здорові моделі поведінки, здорові продукти і якісь такі, ну, знову ж таки, моделі поведінки, які подарують їм і добробут, і це життя в здоров'ї.
Ми вже говорили раніше, так, про те, що законопроєкт про підняття акцизу досить довго лежав на підписі у президента. Власне, прийнятий він був погоджений Верховною Радою ще у грудні минулого року, підписаний лише от нещодавно. І на вашу думку, ви сказали про те, що це вплив тютюнових компаній, їхніх представників. І от далі запитання, наскільки вигідно сьогодні українській владі боротися з цим бізнесом, враховуючи необхідність фінансування ВПК?
А воно ніяк не суперечить одне одному, тому що про що йде дискусія? Є споживачі, які зараз мають, на жаль, цю залежність, вони купують продукцію, витрачають і втрачають свої кошти та здоров'я. Частину з цих коштів отримує тютюнова індустрія, і частину з цих коштів сплачується акцизами і іншими податками до бюджету. Але мова йде про наступне покоління. От про дітей 13, там, 13-17 років, а і молодь там 18-22. Ми як? Ми як село, яке віддає дракону періодично найкрасивішу дівчину, щоб він забрав і нас не трогав, чи ми все-таки кажемо, що українська молодь не буде починати курити? Тобто, хто дасть відповідь про те, чому 30% дітей у 17 років курить тютюнові вироби? В 17 років 30%.
Чому вони почали курити? Вони почали курити, тому що тютюнова індустрія зробила такі маркетингові кроки, що людина в 17 років прийняла рішення свої 100 гривень витратити не на освіту, не на побачення, не на там, похід чи якісь продукти харчування, а вона взяла 100 гривень і пішла, купила пачку сигарет чи тютюнових виробів для нагрівання.
Шоколадку.
Тобто я виступаю за те, щоби ми не віддавали наше наступне покоління. Якщо говорити про чи буде це втрата для бюджету, те, що наступне покоління не почне курити, ні, не буде, тому що ці люди витратять свої кошти чи на донати, чи щось куплять, і з цього будуть також сплачені податки, і вони не втратять своє здоров'я. Тобто ми не можемо вести дискусію про те, що треба віддавати тютюновій індустрії українську молодь, тому що держбюджет недоотримує грошей. Ну, ми не можемо вести таку дискусію.
Пане Дмитре, ми от з вами здебільшого говоримо про наступне покоління, так, але є у нас і ті, хто зараз, це доросле свідоме населення, котрі продовжують палити. І от як боротися з цим? Лише підняття акцизів чи якось і пропаганда може вплинути на дорослих людей для того, щоб вони врешті-решт покинули паління сигарет?
Да, дуже хороше запитання. З вашого дозволу, перш за все, прорекламую державний сервіс допомоги у відмові від вживання тютюну. Це Stop Smoking називається. Він на балансі Центру громадського здоров'я МОЗ України. Тобто слухачі, глядачі можуть ознайомитися з цим ресурсом, який допомагає відмовитися від вживання тютюнових виробів. Ще раз назву це Stop Smoking. Звісно, підвищення акцизів дає свій результат. Другий важливий крок, який зробив вже українська влада, це були запроваджені комбіновані медичні попередження на пачках сигарет, і тепер там є як кращі повідомлення про загрозу вживання тютюнових виробів, так і інформація про сервіс відмови від вживання тютюну. Також були заборонені ароматизовані сигарети, то теж дуже правильний крок, тому що не може сигарета смакувати там вишенькою, черешенькою, шоколадкою. Це сигарета, вона смердить як тютюновий виріб, і такий смак вона, власне, має мати. Водночас наступний крок, який має бути, про який я вже згадував, це законопроект 12091, який передбачає розміщення комбінованого графічного попередження також на тютюнових виробах для нагрівання, тому що споживачі оцих так званих айкосів, вони фактично не поінформовані про те, що вони споживають шкідливу наркотичну продукцію, яка призведе до їхньої передчасної смерті. Так само ця продукція може продаватися з ароматизаторами, хоча у всій Європі, відповідно до директив європейських, це вже заборонено, тому що не може тютюновий виріб продаватися зі смаком там манго, цитрусових і так далі. Це вводить в оману споживача про вплив цієї продукції. От це такі першочергові кроки, які вже можливо зробити, і вже така ініціатива є. І ще також важливо, це з'являються такі нікотинові снюси, це продукція, яка взагалі не має тютюну, але за своїм впливом вона подекуди в 17 і більше разів має більше нікотину, ніж традиційна сигарета. І це також призводить до того, що люди потрапляють в тяжку залежність від цієї продукції, тому що ну, нікотин має цю теж сильну вплив наркотичний щодо залежності, і він особливо небезпечний для молоді, тому що це відбувається таке бомбардування нервової системи, і, звісно, це призводить до того, що нервова система розвивається неправильно і може і дає довгострокові пошкодження для здоров'я людини.
Так, пане Дмитре, і тут ще важливо пам'ятати батькам, які палять, що вони є головним прикладом для наслідування у своїх дітей, і тому, напевно, варто думати не лише про своє здоров'я, але й про здоров'я своїх нащадків. Дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам ТВ7+ нагадаю, що щойно спілкувалися із виконавчим директором громадської організації «Центр громадянського представництва «Життя» Дмитром Купирою.